В рамках проєкту «Економічний рестарт» в міській центральній бібліотеці нарешті відбулася перша офлайн-зустріч з однією зі спікерок. Христина Бойко, співвласниця креативної агенції «Entaction», розповідала прилучанам, як заробляти на відеоконтенті. Христина є експерткою у сфері маркетингу, комунікацій та креативу вже десять років. Працювати пішла не за обраною професією, адже зрозуміла, бухгалтерський облік зовсім її не вабить.
Десь на третьому курсі, коли в мене почалося профільне навчання, я зрозуміла, що це не зовсім те, що відповідає моєму темпераменту, моїм зацікавленням, і хотілося щось трошки інше робити. Я пробувала різне, і, власне, я завжди агітую всіх молодих людей йти в студентські організації, тому що там є можливість побути і проджект-менеджером, і попрацювати в комунікаціях, і щось поробити руками, і спробувати свої різні навики, і фактично так я і знайшла десь те, що мені подобається.
Спробувати і собі знайти заняття до душі на зустрічі вирішила школярка Анастасія Охримчук. Вона приєдналася до проєкту «Економічний рестарт» відразу, як дізналася. Впевнена, це допоможе їй визначитися з майбутньою професією.
Це дуже крутий момент дізнатись багато чого цікавого та, наприклад, під час війни дуже актуальна заробіток в інтернеті. Зараз про це нам розповідають, і на минулій зустрічі ми ще розмовляли про музику, про різні сфери і професії в ній.
В рамках цієї зустрічі дівчину зацікавило інше.
Цікавими були професії, які більше не так, як при зйомці ті люди, які потрібні, а більше як зніматись, тому що я пробувала в різних проєктах, на кастинги ходити. І зі сторони в реальному житті мені доводилося це спостерігати, тому більш сьогодні детальніше роз-, дізналась про цих людей і виявилося, що їхня професія не настільки легка та набагато цікавіша, чим складалась на перший погляд.
Дізналася про суміжність з відеомейкерством професії і колишня студентка Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу Катерина Воробей.
Найцікавіше мені було дізнатися саме про професії, які використовуються при зйомках різних фільмів або реклам.
Катерина активно займається веденням власного блогу, тому вже знає, як можна використати отримані знання.
Можливо, я стану стилістом або візажистом на якихось зйомках, так як це мені цікаво і це, в принципі, і є тематикою мого блогу.
Дівчина ділиться, від експертки Христини Бойко дізналася, всі креативні професії, особливо у сфері створення контенту, потребують постійного розвитку.
Наша професія – це сто відсотків постійне навчання, тому що, наприклад, п'ять років тому ви б запитали мене, як робити відео в Тіктоці або що таке Тікток, я б вам не сказала нічого. Зараз це дуже популярний ресурс і з'являються взагалі нові формати реклами. Там, коли я починала, не було блогерів, не було таких типів зйомок, і воно все буквально постійно змінюється і розвивається. Тому треба постійно вчитися, дивитися, що роблять інші бренди, фірми за кордоном, в Україні, і Придумувати своє.
Постійно щось вигадувати не для кожного, але прилучани творчі й амбіційні. Вони з задоволенням беруть участь у проєкті, з нетерпінням чекають кожної зустрічі. Про наступні івенти учасників повідомить міська центральна бібліотека імені Любові Забашти.
План е, заходів е, подається е, щомісяця, то і ми ще не маємо на початок січня, ще не маємо графіка зустрічі. То буде якийсь сюрприз для нас, і ми будемо повідомляти в анонсах у наших соціальних мережах і на сайті нашої бібліотеки.
Тож радимо творчій та креативній молоді моніторити соціальні мережі, щоб ні в якому разі не прогавити зустріч з наступним спікером.